Вашу автівку перепрошивали кулі неодноразово.
Коли ми забирали там з-під Бучі, з Ірпіня, з-під моста ми забирали людей, забирали дітей, то ми не думали про те, що нас обстрілюють там, чи можуть там розстріляти.
Янгол, і він і з мечем, і з щитом.
Ні одна країна світу не скаже зараз, що український народ – це якісь боягузи або ще щось. Ні.
Продовжують відкриватися заклади відпочинку, дискотеки напроти військових госпіталей.
Немає значення, чи людина тримає сьогодні зброю в руках, чи та бабуся, яка в'яже шкарпетки для того бійця. Це всі воїни.
Коли під хатами буде війна, тоді ми знову підіймемося.
Ми стали ще більшими українцями, чим були до того.
Вони возять критично необхідну допомогу військовим на нульові позиції, не жаліють ні себе, ні часу, щоб підтримати оборону своєї країни. Бойові волонтери – так називають себе козятинчани, які зібрались в громадську організацію з відповідною назвою. Тож сьогодні голова фонду «Бойовий волонтер України» Володимир Буцій в гостях програми «Наші». Вітаємо вас!
Доброго дня вам всім. Доброго дня, вінничани, доброго дня, Україна. Слава Україні!
Героям слава! Власне, сьогодні маємо вже 2 роки війни. Які етапи пройшла ваша організація, ваш благодійний фонд від початку повномасштабного вторгнення, коли всі були розгублені, а натомість до того часу, коли сьогодні ми бачимо, що ваші проекти працюють, вони вже поставлені на рейки, коли ви зустрічаєтеся з різними організаціями, з міжнародними, зокрема, і з фінами, з французами, з різними нашими друзями, і сьогодні допомагаєте возити вже допомогу просто на нуль.
Ну, з перших днів широкомасштабного вторгнення ми вже мали гіркий досвід війни попередньої, тому що вона триває з 2014 року, можливо, ще й раніше, тому що ми не розуміємо, коли вона готувалася, але ми вже мали гіркий досвід того, що допомагали на нулі хлопцям, починаючи взагалі з вторгнення з Криму і з Майдану. Після того, коли вже було широкомасштабне вторгнення, з малесеньким досвідом попереднім ми розгублені, звичайно, що розгублені, тому що широкомасштабно для нас була всіх дуже сильним ударом, який пережити простій людині було дуже важко. Відчути себе в своїй тарілці було неможливо. Перші якісь декілька тижнів ми взагалі не розуміли, наскільки Україна зможе вистояти, наскільки ми можемо вистояти. Звичайно, що ми і розуміли, що якщо там під військкоматами з нас знаходяться десятки, сотні, тисячі хлопців, які рвалися в бій, то ми теж готові були то робити, але ми розуміли, що комусь треба і допомагати. Ну і ми максимально з нашими друзями, починаючи з Франції, ми з ними співпрацювали ще з 2014 року, ми почали максимально зразу Надавати допомогу сам перед там, Київському регіону, потім Запоріжжі, Сумам, тому що їм було саме важче. Ну, саме важче, напевно, було нам на початках це довести допомогу до Сум. Суми це було, розуміли, що це критично необхідно, але там вже були російські війська, там вже було тяжко доїхати, тяжко в'їхати, тому що була дуже велика небезпека. Але ми маленькими, маленькими групами, невеличкими машинами старалися сюди заїхати, старалися завести. І от перші такі, це Київ і Суми, це були перші наші такі великі, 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 великі міста, які ми витягували.
Точки, які там, де вас чекали дуже сильно. Чи не боялися ви, бойовий волонтер України?
Коли Бойовий волонтер України виріс вже пізніше. До того ми...
Але, власне, ви виросли з того часу, тому що ви кидалися буквально в вогонь, ви були в найгарячіших точках. Тоді, коли російські війська були і під Києвом, ви і туди їздили, і в Суми поїхали на допомогу. Чому ви не боялися їхати в саме пекло?
А ми, напевно, не то, що не боялися, ми боялися. Кожен з нас боявся, звичайно, що ми боялися, але якогось відчуття страху за себе, напевно, тоді не було. Був більше страх за свою країну, більше за своїх людей. І ми розуміли, що коли ми забирали там з-під Бучі, з Ірпіня, з-під моста ми забирали людей, забирали дітей, то ми не думали про те, що нас обстрілюють там, чи можуть там розстріляти, тому що для орків це було одинаково, хто там, що там, чи це діти, чи це медицина. Вони ж палили по всіх машинах. Тим більше, коли вони бачили волонтерів і медицину, для них це було, як, не знаю, пріоритет, напевно, вбити
Як червона тряпка на бика.
медика чи вбити волонтера, це для них пріоритетом було. Ну, у нас була ситуація, коли ми, виїжджаючи, нам там зацепило чуть-чуть машину, вилетіло заднє скло, але всі живі, здорові, доїхали до місця точки.
Це ви розповідаєте про те, як обстріляли вашу автівку, коли ви вибиралися саме з Києва, виїжджали, евакуйовували людей.
Ні, це прямо вже з-під моста
З-під мосту того.
під Ірпіньом, де був зірваний.
Угу.
Так що там така ситуація була, але ми ж за себе не думали, тому що маленькі діти, коли на руках, коли тварини, коли жінки старші, ну, ти за себе не думаєш, ти якби з собою прикриваєш їх.
Вашу автівку перепрошивали кулі неодноразово. Та, яка їздить і сьогодні на фронт, яка їздила на евакуаційні рейси. Як то відчувати за спиною, коли свистять кулі? Знаєте, як той екшен-бойовик, коли все позаду взривається, але ви все одно прориваєтеся і проїжджаєте.
Це вже потім ми розуміємо. То це приходить розуміння набагато пізніше. Спочатку ми про то ніхто не думає. Навіть якщо там десь зацепив осколок чи якась там куля свиснула біля нас, то ми про це не думаємо взагалі.
Як кажуть, поки ти чуєш, як куля свистить, ти живий.
Ну, напевно, так.
Бо тому що твою кулю ти не почуєш.
Це правда.
Значить, ми ще до своєї кулі не дійшли.
І це добре, це слава Богу, що ви сьогодні поряд з нами і можете з нами поспілкуватися і робити такі важливі благодійні волонтерські проекти. Хочемо ще запитати вас про назву «Бойовий волонтер України» і про ваш логотип. Бачимо, що тут у вас на сумці є такий янгол, і він і з мечем, і з щитом. Розкажіть, як виникла ідея його розмалювати таким?
Ну, у нас була колись така нагорода волонтерська ще до широкомасштабного вторгнення. І мій товариш Рома Литвин, коли її побачив, він архітектор, плюс майстер по дереву дуже хороший. Він коли це побачив, він так зразу захопився нею, взяв в руки просту ручку і зразу намалював, от як він це бачить. І від того ми зразу, ну, практично це за тиждень часу вже виріс логотип, вже він був спочатку кольоровий, потім ми його перевели в двохтонний режим, якби більш такий зв'язаний якби з бойовим. Та ми не військовий, а іменно бойовий. Тому що у нас деколи військовий волонтер чи бойовий, ні, бойовий все-таки.
А що означає бойовий волонтер?
Ну, це і означає, що коли ми віддаємося до останнього, коли треба, і ми ж розуміємо, що якщо завтра прийде на нашу землю ще ближче, то ми, звичайно, що вдінемо камуфляж і візьмемо зброю в руки і підемо допомагати боронити країну. А зараз ми допомагаємо боронити країну тим самим, що ми даємо медицину, харчі, амуніцію, допомагаємо з доставкою транспортних засобів, з купівлею, з доставкою. Ну, багато багатьох речей, які необхідні сьогодні для бійців. Багато хто каже, що, ну, могли б йти воювати, великі, здорові, тобто там могли б йти воювати. Але якщо ми підемо, то ми можемо піти, але питання в тому, що можуть піти всі, і в нас досить багато є в асоціації наші хлопців, які готові йти воювати, навіть ніхто не оспорює, але вони роблять настільки багато роботи деколи, що військові, з якими ми зустрічаємося там, багато є там дуже знайомих, які ми знаємося з 14-го року, з 13-го року, з хлопцями.
Буде прогалина в вашому
Ну, і коли ти говориш, ну все, мені це вже, ну, вже повністю я втомився від цієї, тому що це велика рутинна робота, то вони кажуть: ні, ні, ви нам тут не потрібні, ви нам потрібні там. Мені каже, і тут я маю ким ну, ще доповнювати чим цей.
поповнювати війська?
Каже, а звідти мені, якщо почнуть не передавати, каже, то я трошки не буду мати чим досягати цілі. Так що ні, працюйте там.
Наші волонтери сьогодні великі молодці і роблять дуже багато, допомагають нашій армії.
Як вдається рухати такий великий механізм, коли це логістика співпраці з закордонними міжнародними партнерами, коли це все потрібно доставити, щоб не загубився вантаж, щоб на кордоні пройшов?
Напевно, це все-таки досвід. Це досвід рутинної роботи, це злагодженість як один механізм команди, яка чує, розуміє і допомагає по першому же слову чи по першому дзвінку. Це все совокупно. Це ті друзі, які тебе підтримують, це ті знайомі, які тобі завжди підставляють плече, коли треба там допомогти з розгрузкою машини чи з приміщеннями для тимчасового зберігання якогось майна. Коли ти просиш, тобі не відмовляють. То це напрацьоване з часом, напрацьована така рутинна робота, і вона далася зараз, дається в знаки. Тим більше багато, ну, наше коло – це, я рахую, що це досить великі люди з великої букви, патріоти, які кожен з них дуже сильно хочуть зберегти свою країну, які хочуть перемоги. Кожен з нас хоче перемоги. Ми живемо тою перемогою, дихаємо нею, тому що ми ж розуміємо, що ворог сильний, підлий, але ми ж знаємо, наскільки чим більше ми будемо об'єднуватися і ми будемо триматися один за другого, тим швидше буде перемога.
Менше почали нам допомагати наші друзі. І затяжна війна. І де брати сили для того, щоб вірити в ту перемогу, коли ви так про неї голосно заявляєте, коли ми бачимо, що вже 2-3 тижні точно у нас не пройшло, а зараз невідомо 2-3 роки, чи це може бути на роки більше.
Напевно, ми з самого початку широкомасштабного вторгнення багато хто з нас, ну, з моєї команди, ми розуміли. Ми не сподівалися на це, що війна буде там двох-трьохтижнева чи це. Перші 2-3 тижні ми не то, що думали, що ми там переможемо. Ні, ми перші декілька тижнів ми боялися того, чи ми вистоїмо. Чи ми вистоїмо і наскільки ми зможемо протистояти тому великій орді того ворога. Зараз ми розуміємо, що Україна вже вистояла. Ну, для всіх, напевно, для всього світу вже зрозуміло, все-таки ми себе показали, український народ доказав те, що він вартий уваги, вартий бути європейською нацією. І, напевно, ні одна країна світу не скаже зараз, що український народ – це якісь боягузи або ще щось. Ні. Це ті люди, які протистояли в декілька разів по населенню більше від себе країні і в десятки разів більше від себе по площі країні, з величезними ресурсами, і яка готувалася всі роки до війни. Під час свого існування, якщо ми навіть брати з початку взагалі створення маю на увазі з Російської Федерації, там з 90-х років. Вони завжди воювали з усіма. І вони готові були, в них навчена була армія. Нашу армію, звичайно, ми бачили, що її руйнували, знищили. Але ніхто не сподівався, що проснеться, напевно, десь козацький дух в кожному справжньому українцеві, і він готовий буде дати відсіч. Любими способами. Немає значення, чи людина тримає сьогодні зброю в руках, чи та бабуся, яка в'яже шкарпетки для того бійця. Це всі воїни, це всі одинакові, всі об'єднані в єдиний пучок, в єдиний такий, знаєте, березовий віник, який по гілочці нас всіх зламати можна, а коли разом, напевно, що ні. І ніколи.
Але сьогодні дуже гучно звучить про об'єднаність, насправді про боротьбу, хоча і дуже багато людей включені в процеси допомоги армії, і дуже багато вже, ну, напевно, вже жодну сім'ю не зачепила війна. Але ми бачимо, що продовжують відкриватися заклади відпочинку, дискотеки напроти військових госпіталей. Люди продовжують такий розмірений спосіб життя і забуваючи про те, що війна не зупинилася, ми не перемогли ще.
Це все відбувається вже на протязі останніх 10 років. Тому що, напевно, попередній президент теж хотів, коли війна була десь там зупинена в Луганській, Донецькій області, коли ми розуміли, що на Крим ще рано там відвоювати. Війна була там, і люди тут в перші дні це працювало, що всі допомагали, а коли прийшов час, всі почали засинати чи привикати до війни. Так само зараз сталося, та сама ситуація. Люди обмежені від війни. Коли війна була в Києві, війна була під нашою хатою, то всі як один рвалися для того, щоб допомогти, щоб щось робити, для того, щоб вистояти в тій війні, щоб перемогти. Коли війну наші хлопці відігнали подальше від хат, то відчуття, що тільки ті, які там близько, відчувають ту біль, відчувають ту війну. Ми часто буваємо, особливо після взриву Каховського ГЕС, ми бували часто в Херсоні. Я чув тих наших знайомих волонтерів, які, як вони говорили. Ми чули ці, коли над головою пролітають снаряди, коли в них в місті постійні вибухи, постійна стрілкотня, ми це чуємо, а вони в цьому живуть. Ми приїхали 1-2 дні, допомогли їм, там, привезли допомогу, розгрузили і поїхали, а вони в цьому живуть. Вони самі відчувають оцей найбільший біль.
Якщо незабаром з'явиться нова загроза, нова лінія фронту на Вінниччині, Чи тоді згуртується народ знову, так як ви кажете, що коли під хатами буде війна, тоді ми знову підіймемося.
Більш впевнений, що дуже велика кількість стане на захист своєї держави, навіть ті, які сьогодні десь там, начитавшись Фейсбуку там, чи подивитися там в тіктоках якихось там блогерів різних, про те, як їх там виловлюють і хочуть загнати в армію, ну, і тікають. Я думаю, що вони стануть візьмуть зброю. Тому що свою домівку будуть захищати більшість населення. Але якщо навіть так станеться, то я більш впевнений, що Придністров'я є кому захистити. Ну, я не думаю, що буде проблема велика. Ну, звичайно, що якщо ворог зайде через Одесу і буде під Придністров'ям, це буде знову одна розмова. Але я знаю дуже багато одеситів, які вони живуть в місті, вони нікуди не виїжджають. І частина з них допомагає, частина з них воює, але і є одесити, які не воюють, але вони готові завтра дати гідну відсіч ворогу, який буде полізе.
Захистити своє місто, свою область.
Одесити і так показали дуже гарно, що дуже здивувало, напевно, всіх українців, коли
Як і Миколаїв мужньо стояв там, боронили на початку війни.
і Миколаїв, і Херсон, і багато, багато міст, але і Одеса дала, вона не дала десанту висадитись в себе на берега, вони вийшли. Ну, дивишся сьогодні, коли заїжджаєш в Одесу, то воно змінилося місто. Воно змінилося місто, воно стало проукраїнське. Тобто воно, якщо це було більш, напевно, ну, можна сказати про російське місто, але воно було таке більш нейтральне і російськомовне, то на сьогоднішній день я зауважив, що там вже мови стало набагато більше української. За це, як би це не звучало так неприємно, але це, напевно, ми маємо подякувати все-таки Путіну. Тому що він
Він хотів деукраїнізувати, а натомість...
хотів зробити з нас одних, а зробив набагато інших. І ми стали ще більшими українцями, чим були до того. Напевно, ця біда і ця війна зробить з України, може, зробить якраз українців справжніх. Ну, а не тих малоросів чи манкуртів, які забули про свій рід, про свою землю.
Насправді, незалежність далася нам легко, але сьогодні маємо підтверджувати її такими кровавими, на жаль, втратами. І щоразу, коли ви їздите на ті нульові позиції, вам доводиться бачити ті реалії війни, і обстріли, і кров, і багнюку. Що ви буквально відчуваєте тоді?
Ну, напевно, ми більше відчуваємо ненависть. Ненависть до ворога. І, та, напевно, ненависть нас всередині якраз підживляє до любові до України.
Ну, напевно, я інакше не поясню, бо я не знаю, як пояснити своє то відчуття, отак інше. Ота та ненависть, яка в нас клекоче, той вогонь нас якраз заставляє більше любити Україну.
Більше допомагати, більше донатити і...
Ну, тому що ми розуміємо, що якщо ми цього не будемо робити, якщо ми не будемо, якщо українці не гуртуються і не будуть допомагати своїй армії, то завтра вони будуть, не дай Бог, вони будуть готувати чужу армію. Я думаю, що ніхто з українців справжніх не хоче годувати чужу армію. Тому що, як історія вже показала останніх років, та чужа армія, яка прийшла на нашу землю, це армія, ну, навіть не орків, навіть не нелюдів. Це щось таке змішане, яке людського не має нічого. Воно не має ні звіриного нічого, ні людського нічого. Це щось таке глибоко, глибоко ненависне до всього світу, не тільки до України, а до всього світу. Тобто для них вбити, скалічити, це дуже-дуже просто. Ото саме головне, що то є така біль для всіх, що вони творять дуже небезпечну дію тими своїми такими великими, не знаю, як правильно висловитись, такими глибокими больовими діями для нашого народу. Але це не тільки для нашого народу. Вони, якщо б, не дай Бог, попали там в інші країни Європи там, чи ще щось, думаю, що була та сама ситуація. Вони б так само вбивали, калічили, гвалтували. Для них це норма.
Кривдник розуміє тільки мову сили, і тому ми маємо дати цей відсіч дійсно сповна, щоб на майбутнє наші діти їх просто боялися на слово, а не довелося їм брати зброю до рук. Як ви гадаєте, яким чином ми можемо перемогти цю країну, щоб дітям не довелося битися з ворогом далі?
Тільки об'єднанням. Тільки об'єднанням всі як один об'єднатися в один кулак, незважаючи на політичні наші погляди, незважаючи на релігійні погляди, об'єднатися в єдину Україну, в єдиний той пучок, ту мітлу, яка вимити з країни нашої, вимити того ворога. Тому що для них саме страшне це наша армія, для них саме страшне це наші медики, для них саме страшне це наші волонтери, для них саме страшне це люди, які самовіддано готові повністю себе пожертвувати на захист своєї країни і для допомоги в свою країну. Вони цього бояться. Для них це незрозуміло, як можна віддати останнє, щоб допомогти чужій людині, яку ти не знаєш. Але для нас чужих нема. Для нас всі солдати свої, бо вони є наші. І немає значення, який то підрозділ.
Перелічити їх неможливо, тому що їх є дуже багато. Ми теж не ділимо, стараємося не ділити підрозділ, тільки якщо ми маємо можливість допомогти, то ми допомагаємо всім підрозділам, які звертаються за допомогою, повністю всім. У нас і 80-та, і 103-я, і 95-та, і 120-та, і 121-та, ну, 58-та, 56-та. Тобто я зараз навіть, напевно, втомлюся перелічувати всі бригади і підрозділи, яким ми вже допомогли, і яким ще допоможемо, ми навіть не знаємо. Але допоможемо всім по мірі можливості.
Сподіваємося, що будуть у вас сили, ресурси на те, щоб допомагати і надалі нашій армії, посилювати їх. І дякуємо вам за таку величезну мотивацію сьогодні. Ви приклад відданості, мужності та гідності. Дякуємо вам.
Дякую вам за зустріч. Я думаю, що ми всі варті того, щоб ми сказали, що ми називаємося українці. І українець – це не тільки то, що в паспорті написано, українець – це в душі людина, яка стоїть за свою країну.
Тож, друзі, допомагайте армії і ви сьогодні, щоб вистояти та перемогти. Це була програма «Наші». Дякую, що дивились.